Свободолюбивий, безстрашний, спраглий справедливості. Таким змальовують легенди ватажка опришків Олексу Довбуша. І саме таким хотів відтворити образ головного героя режисер Олесь Санін у своїй стрічці про народного месника з Карпат, який наводив жах на панів. «Довбуш» – український пригодницький екшен, створений на основі легенд про найвідомішого карпатського опришка та історичних джерел. Фільм і сам має власну довгу історію. На його створення знадобилося майже десять років. Ідея зняти картину про карпатського лицаря прийшла до Олеся Саніна під час Революції Гідності, коли він побачив, що такий герой є актуальним для сьогодення. Але сам образ Довбуша не відпускав режисера ще з геть юних літ, коли він разом зі своїм другом дитинства, тепер оператором цього фільму Сергієм Михальчуком, мандрували горами та заслуховувалися історіями про опришків. Одним із секретів популярності Довбуша, крім актуальності теми, є ретельне опрацювання історичного матеріалу, надмірна увага до деталей, занурення глядачів в ту епоху завдяки місцям зйомок і костюмам. Для фільму створювали не лише локації, масштабні об'єкти, але й дрібнички, які додали стрічці необхідного колориту. Наприклад, майстри з каліграфії створили сотні документів, написів тощо. З музеїв була позичена частина реквізиту – стільці, металеві чаші, підсвічники, чорнильниці. Для наймасовішої сцени фільму костюмерам-декораторам довелося одягти понад пів тисячі людей. Художниця Марія Керо пригадує, що вони привезли на знімальний майданчик десятитонну костюмерну, доверху заповнену одягом. Костюми на майданчику носили навіть гримери, стилісти та художники. Окремою дійовою особою фільму стала музика. У стрічці використали весь спектр гуцульських автентичних інструментів – від трембіти та рогу до тилинки, дримби та флаєра. На бартці Довбуша також знайшлося місце для символічних деталей. Викарбоване зображення вовка за задумом творців фільму мало б означати безстрашність, справедливість та волю до перемоги. Адже вовк, пояснює режисер, за звичайних умов ніколи не нападає на слабшого та завжди бореться до кінця, на смерть. Олесь Санін пригадує, коли він зустрічався з майданівцями, із захисниками Донецького аеропорту, добровольцями, військовими, лікарями, волонтерами, Олекса Довбуш все частіше поставав у його голові. У таких різних за характером і життєвим досвідом людях, каже митець, він бачив дуже важливе спільне ядро. У них всіх на першому місці особиста відповідальність за власну свободу і свободу своєї країни, неприйняття несправедливості й брехні, небажання коритися обставинам і любов, бо тільки любов дає енергію для боротьби.
Довбуш. Дивись новинки на Світ ТВ.